Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини, максимально збережених відповідно до свого віку та пробігу. З вами Женя. Сьогодні у нас на огляді народний автомобіль Volkswagen Golf п'ять один і шість ем пе і. Особливість даного автомобіля – це один з останніх років випуску один і шість ем пі ай на Гольфах п'ять, дві тисячі дев'ятий. Також автомобіль має дуже гарну комплектацію. Автомобіль уже на зимовій гумі, гума шістнадцятого радіусу, на парктроніках, клімах, підігріви. Дуже гарний колір, автомобіль, як завжди, без корозії, максимально збережений. Пройдемося з вами загально по кузову. В слабких місцях на арках, порогах корозія відсутня. Він-код для будь-яких перевірок даного автомобіля. Оптика рідна, на противотуманках, на омивачах фар. Автомобіль має мінімальні сліди експлуатації відповідно до свого віку та пробігу. Також таку ж фразу пишуть всі німці, як виставляють автомобіль у продаж та пишуть при складанні договора купівлі-продажі. Дуже гарний колір кузова і збережений стан. І так, пройдемося даний автомобіль е, перевіркою стану лакофарбового покриття, стан салону, роботи двигуна та підведемо підсумки по даному автомобілю. Перевірка стану лакофарбового покриття Volkswagen Golf п'ять один шість ем пе і дві тисячі дев'ятого року випуску. Покажу по низам, та як просили. Так, разом з вами було проведено огляд стану кузова автомобіля Volkswagen Golf п'ять один шість ем пе і дві тисячі дев'ятого року випуску. Розглянемо стан салону, стан роботи двигуна та підведемо підсумки сьогоднішнього оновлення та огляду. І так, двері, фіксатори працюють, тримають чітко, ущільнювачі пластик весь на місці, кнопки не затерті, ручка не зацарапана, часте явище. Жодне кріплення, нічого не крутилось, болтик навісного обладнання кузова не знімалось, відсутність малярних робіт, ремонтів. Він-код відкритий для перевірки. Автомобіль має приємний теплий збережений велюровий салон, шкіряне кермо, противотуманки, круїз-контроль. Зверніть увагу на вже мультимедіа нового зразка.
Потолок чистенький, в автомобілю не палили. Приємна дуже комплектація. Датчик шин, відключення парктроніків, Е С П, підігріви сидінь, клімат двохзонний. Підлокітник взагалі без пошкоджень, часто явище буває. Я в кожному відео кажу, авто або хороше, або погане, середнього не дано. Це хороше авто. Автогонщикам, які працюють на репутацію, погані автомобілі смисла приганяти немає. Велюровий салон для гольфів — це саме то. Він дуже теплий, приємний на дотик, легкий в догляді, пластик не виломаний, карти взагалі заднього ряду сидінь як нові. На оригінальних шістнадцяти колпаках, на дуже гарній резині, зверніть увагу. Ляда без корозії. Слабке місце, підсвітка номера без корозії. Скло оригінальне. Автомобіль чистий, дев'ятий рік. Прийоми все в оригінальнішому стані. Фальш-багажник, двойний багажник. Запаска повнорозмірна. Тварин попередніх власників не було, пошкоджень по салону немає. Шторка справна. Фіксатори всі справні. Підлокітничок. Пройдемося з вами по пробігу. І так, в кожному відео наголошую, що німецькі автомобілі найкраще перевіряються по техоглядам. Є документи, є фіксація пробігу, багато е, міток по кузову сходяться з абсолютно, точніше всі мітки по кузову сходяться з усіма фіксованими обслуговуваннями по даному автомобілю. Почнемо, наприклад, у двадцять першому році був сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, в двадцять третьому році була сто сімдесят одна тисяча пробігу. Є відмітки про обслуговування даного автомобіля. сто сімдесят одна тисяча пробігу було перед чи під час проходження техогляду. Бачите, тут документи на обслуговування, а тут пробіг по тюву. Мабуть, власник пройшов техогляд для того, щоб пройти тюв. Заміна мастила п'ять ве тридцять до сих пір заливається. Все.
дві тисячі дев'ятий рік, чистий червень місяць, Елмерс Том Бенджамін. Чистий німець. Прийоми в оригінальнішому стані. Перевіримо роботу двигуна та підведемо підсумки огляду даного автомобіля. Колір прям колір для Volkswagen ідеальний. Автомобіль заводиться з півтику, не димить, не троїть, ніяких помилок немає. один і шість ем пі ай, бі ес і, усіма улюблений народний мотор, ставиться дуже легко газ, мотор зрозумілий, для будь-якого майстра легкий в обслуговуванні, недорогий в обслуговуванні. Жоден болтик не крутився, кругом мітки Volkswagen, ущільнювачі збережені, ці поролонові, антифриз же дванадцять в нормі, кріплення всі на місці, от такий от акумулятор. Він-код я показував відкритий, корозії немає в підкапотному просторі, з компресією все в порядку, не димить, не троїть, не сапунить. Класно, що коли амортизатор тримає капот. Разом з вами було проведено огляд Volkswagen Golf п'ять один і шість ем пе і дві тисячі дев'ятого року випуска. Один з останніх років випуска даного автомобіля з даним мотором. На дуже класній комплектації, парктроніки, клімат, круїз, підігріви сидінь. Домашнє збережене авто з повністю підтвердженим пробігом на шістнадцятій гарній зимовій гумі, без пошкоджень по кузову. Кому цікаво дане авто, звертайтесь в приватні повідомлення, дзвоніть за номерами телефонів, замовляйте доставку під дім або приїжджайте до нас у місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, напроти Податкової. Завжди знайдете гарний вибір народних автомобілів. Ціни наших автомобілів повністю відповідають заявленому стану. Всі автомобілі проходять технічну перевірку на ес те о перед тим, як виставлятися на продаж. Так як в нас є послуга доставки, стараємося працювати на репутацію, тому максимально дивимося, щоб автомобіль був збережений. Відповідно, шукаємо автомобілі в гарному стані від власників з Німеччини. Для Авто Вінниця, звертайтеся, будете мати гарного надійного помічника вдома.